Привіт-привіт! Я продовжую експерименти над своїм волоссям. Сьогодні такі локони в мене вийшли. Елегантність і комфорт. Вони дуже теплесенькі. Молодці, супер! Ви любите печиво?
Так.
Експерименти з волоссям продовжуються. Сьогодні потонувала його коричневою маскою. Дуже мені подобається, воно ще трішки вологе. І відтіночок змивається, волосся стає все світліше і світліше. В мене вже достатньо відросло коріння, але я освітлювати зараз його не буду, можливо, в квітні. Буду 2 місяці інтенсивно лікувати своє волосся. Я придбала собі нещодавно дуже круті засоби для реконструкції. Їх можна використовувати в домашніх умовах, особливо для блондиночок це просто must have. Дуже гарно відновлюється волосся, тому я зараз працюю зі шкірою голови, маю засоби для швидкого росту волосся і для відновлення самої волосини. Тому, кому цікаво, пишіть, можу зняти окреме відео і поділитися засобами по догляду, які дійсно працюють. А зараз ми з вами будемо робити укладочку локони на пояс. Багато хто з вас мені писав повідомлення, щоб я зняла, як я роблю такі гарні локони, тому сьогодні знімлю вам і покажу, що як робити. Отже, поїхали. Так, друзі, в мене волосся ще трішки вологе, і я вам також рекомендую робити накрутку на майже сухе волосся, тому що якщо ви будете робити на дуже мокре, воно дуже довго буде сохнути і не факт, що воно гарно накрутиться. Я на волосся не наношу ніяких пінок, спрею для укладки, тому що в мене волосся гарно накручується і тримається завиток без додаткових засобів. Якщо у вас волосся погано тримає накрутку, можете дати на нього пінку, якийсь спрей для укладки. Я наношу просто трішки олійки для зволоження і приступаю до накрутки. Перед тим, як почати накрутку, хочу показати вам ось такі бігуді. Це такі шовкові, м'ягенькі бігуді. Є грубший, є тонший, залежно, який хочете ви розмір завитка. Вони мені колись приходили в інстаграмі на рекламу. Скажу чесно, подобається мені з ними, я переважно на них і роблю таку укладку, але якщо у вас немає таких бігудів, то можна використати звичайний пояс від халату. Волосся ми розділяємо на дві частини, я так посередині і ззаді.
Ну так, плюс-мінус, щоб було рівно розділено. Одна частинка нам поки що не потрібна, її можна зав'язати в хвостик. Будемо працювати з цією частиною волосся. Хочете тонші локони, можна брати тонший пояс. Я люблю такі грубші локони, беру широкий пояс і ще складаю його вдвоє. Ставимо ось тут. Так, щоб було рівненько. Жабкою пришпиляємо, щоб він нам не рухався, і починаємо робити накрутку. Ось ця частина волосся, одна половина, ми повинні її прокрутити на ось цей пояс. Беремо перше пасмо і від лиця накручуємо. Перекрутили через пояс і дійшли сюди, і ось так прокрутили. Прокрутили, робимо підхватик, додаємо його сюди, до цього пасма, прокручуємо і тут біля лиця ось так перекручуємо. Знову робимо підхват, перекручуємо і прокручуємо. Головне зрозуміти цей спосіб, як правильно накрутити. За рахунок того, що ви робите ось цей джгутик, у вас буде виходити гарна хвиля в результаті, а не просто такі круглі локони. Я вже свою Рому навчила, вона тепер майже кожного тижня крутиться, на ніч лягає спати і зранку вже біжить красуня на роботу. Так, беремо ззаді волосечко, <clears throat> додаємо, прокрутили і ось тут перекрутили. Я надіюсь, я зрозуміло пояснюю. І тепер резиночкою фіксуємо наш кінчик. Ось так це все виглядає, і приступаємо до другої частини волосся. І таким самим чином я стараюсь пасмо брати не дуже тоненькі, не дуже товсті, такі середнього розміру. Від лиця перекрутили і тут прокрутили. Підхват.
Перекрутили, прокрутили. І так до кінця. Ось так ми все накрутили. Тепер ззаді можна так собі зафіксувати. І в такому вигляді можна лягати спадки. В принципі, є трішки невеличкий дискомфорт, але не дуже мішає сильно. Так, я походжу 2 годинки, а потім покажу вам вже готовий результатик. Надіюсь, я зрозуміло показала, як ці локони робити. З першого разу може не вийти, але ви пробуйте і у вас неодмінно вийде. Я можу так собі закрутити і ходити робити домашні справи, це нічого не мішає, волосся не падає. Досить зручно. Зовсім скоро я повернусь і покажу, які гарні локони в мене вийдуть. Зараз ми поглянемо. Пройшло 2 годинки. Для мого волосся достатньо, для вашого ви вже дивіться, як воно у вас накручується, чи швидко, чи ні. Голлівудська хвиля. Ось вона, хвилька. Бачите? Ось такі локони в мене вийшли. Дуже мені подобається. Навіть на другий день, коли вони вже трошки так розпустяться, і буде такий природній ефект. Природня така легенька хвиля. Сьогодні вирішила приготувати макове печиво. Тут вже всі інгредієнти в мене готові. Ось таку формочку буду робити печиво з двох частин і перемащувати повидлом. Хоча і так воно можна пекти по одному, і так воно дуже гарно смакує, посипати цукровою пудрою буде ідеально, але хочу спробувати, ще ніколи не робила з цією формочкою, хочу зробити такі подвійні. Беремо 150 грам вершкового масла, збиваємо з цукром і щіпкою солі приблизно 3-4 хвилини. Тоді додаємо яйце, сметану, ще раз все гарно взбиваємо. Тоді йде мак і всипаємо сухі інгредієнти, борошно, яке з'єднане з розпушувачем. Замішуємо тісто. Наше готове, відправляємо його в холодильник на 15 хвилин. Вечір! Всім привіт!
Привіт.
Привіт-привіт! Що ви сьогодні готуєте?
Петово.
Макове.
Печиво яке?
Макове.
Яке Єва готуємо печиво?
Макове.
Макове.
Макове печиво! Ура! Мої малесенькі помічники допомагають. Так, розтачуємо тісто. Зараз вам дам формочки. У них такі гарні фартушки. Данилко, покажись. Такий ведмедик. Молодці. О, Данилко робить ялинку.
Це я
Я багато ялинок роблю, тому що Дід Мороза люблю.
А Єва робить чоловічка.
Супер, Явочка, ми ось так витискаємо.
І от.
Збираємо, зараз будемо складати на таку формочку.
Може, люблю ялочку чи Дід Мороз.
Ось сердечко Євине. Євочка, давай бери ведмедика.
Так, я сюди собі.
Молодець, Єва дуже гарно старається.
Я, коротше, де хочу ставлю.
Бампе.
Так, і бач, і так легенько ми ось так притиснули і виймаємо зараз. І в нас вийшов перший ведмедик. Єва, дивись.
Коли
Ведмедик.
І кладемо його сюди, у формочку. Тепер обережно треба вийняти цю ялинку.
Так? Я хочу все.
Данилко, дивись. Бачиш, воно виймається. О, така ялинка в Данилка. Що Данилко робить?
Мамі сердечко.
Ти робиш для мами сердечко, молодець.
Так.
Я сердечко.
І Єва зробила сердечко.
Я зробила ялиночка.
Молодці. Ялиночку, красунечку. Данилко зробив мамі сердечко. Ми зараз кинемо фотографію мамі. Так?
Так.
Тепер я звірочку отут.
Тепер зірочку.
Мама, я вийшла ялиночка.
Дуже красуня.
Як вона мене називала звір.
Поставимо духовку.
Вона мене називала звір, мама.
Ставимо зараз в духовку. Мама тебе називала зірочкою, так?
Ну так, коли я був маленьким.
Як мило. І ти зробив таку зірочку.
Накрутив.
Також для мами, так?
Ось тут. Так.
Тісто розділила на дві частини. Тут з першої <laughs> вони вже спекли ось такі печенюшечки. А з другої частини тіста я буду робити такі подвійні, що
Я там тут все.
Ялиночка,
перемащувати.
Я так.
Буде.
водичка. Мама, тебе водичка.
І ще трошки мені тут не прянюють.
Бабу, дітки, смачно?
Куки. Так.
Так.
Куки.
Супер, подобайка. Пригостіть бабусю. Бабуся вже там чекає, облизується. Ану.
Кукін.
Кокін? Данилко пригощає бабусю.
Дякую, моє сонечко, то ваша випічка, так?
Ось таку смакоту зробили дітки, посипали цукровою пудрою і ласою. Красиво, хто тобі дав?
Вийти, я хочу помити.
Так, друзі, назбирали з мене тут трішки посилочок із Аліекспресу, і ми разом з вами сьогодні відкриємо і поглянемо, що тут. Мені потрібна була карта пам'яті до мого фотоапарату. Ось така у мене була від SanDisk. Але трішки вона мені почала вже підглючувати, тому треба було замовити нову. І я зайшла на Аліекспрес, щоб порівняти ціни. І яке було моє здивування, коли я побачила, що різниця між українськими сайтами і китайським Аліекспресом 300 мінімум, 400 гривень. Це дуже така велика різниця, тому я замовила в Китаї, адже всі магазини Я замовила в Китаї цю карточку. Йшла вона мені приблизно 3 тижні на 128 гігабайт і обійшлась вона мені 1010 гривень. Так, я мала час, почекала 3 тижні і зекономила 300 гривень. Наступне в нас взуття. Я вже давненько дивилась на ось ці уги. І все ж таки вирішила їх замовити. В принципі, я думала, що вони будуть неякісні, але прийшли дуже-дуже хороші, гарно прошиті. Ось такі уги таз всередині, вони такі дуже теплесенькі. Колір такий рижуватий, рижувато-коричневий. Така платформа в них, тут такий красивий орнамент. На українських сайтах такі уги в районі 1500 гривень. В Китаї значно в рази дешевше. Це такі вишукані тапочки, які поєднують в собі елегантність і комфорт. Вони дуже теплесенькі, дуже зручнесенькі і доповнять будь-який образ, нададуть таку ізюминку. Погодьтесь, вони дуже-дуже красиво виглядають. Так, це у нас такий халат на кухню для дому. Ось такий дуже мені він сподобався. Ззаді ось так переплітаються навхрест пилочка. Це в нас дуже красивенькі і дуже теплесенькі шкарпеточки. Взяла в такому молочному кольорі. Гарно тягнуться, дуже-дуже приємні до тіла. Ось такі бежеві. В принципі, якість непогана, але подивимось, як вони себе будуть вести після прання. І трішки темніші, ось такі більше до коричневого. Це всі мої покупочки сьогоднішні з Аліекспресу. Посилання на ці товари залишу в описі під відео, можливо, комусь цікаво буде, хтось захоче придбати їх.
Так, друзі, дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. До речі, хочу зробити наступне відео такого формату запитання-відповідь. Тому, якщо у вас є якісь запитання до мене, пишіть в описі під цим відео, і я буду з радістю відповідати на ваші запитання в наступному відео. До скорої зустрічі, па-па!